Подальшому розгляду. Значить, заява клопотання про проведення розгляду справи номер двадцять два нуль вісім дріб вісімдесят шість нуль вісім дріб дванадцять судом присяжних, оскільки на цей час ви показали себе як упереджена ос-, упереджені особи. Колегія сформована з, е, осіб, які не мають практики роботи по кримінальних справах понад п'ять років, що передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України. Е, на вас здійснюється постійно тиск з боку бандюка нардепа Мельниченка, а саме, е, присутня постійно його представник Кухановська, яка постійно порушує порядок в засіданні, провокує конфліктні ситуації. Ви не зупиняєте жодним чином, навіть навіть не було видалено з судового засідання. Тому я вважаю, що ви є такими особами, які фактично просто виконують його розпорядження Мельниченка і порушуєте неодноразово мої конституційні та процесуальні права. Тому на-, така заява наполягає, щоб була долучена до матеріалів справи, і наполягаю на розгляді вищевказаної справи судом присяжних. Відповідно до статті тридцять першої Кримінального процесуального кодексу України дві тисячі дванадцятого року та статті двадцять другої Конституції України, де чітко зазначено, що мої права не мають бути ущемлені в зв'язку з тим, що були прийняті або нові закони, або вступили в дію якісь інші закони. Розпорядник, передайте до матеріалів справи.